Це в першу чергу грубі порушення норм міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій, як, наприклад, умисне вбивство цивільного населення, незаконні депортації, руйнація лікарень, культурних пам'яток, цілих міст в тому числі, і в тому числі інші серйозні порушення законів і звичаїв війни, як, наприклад, зґвалтування, звернення до сексуального рабства, примусовий аборт тощо та інші форми сексуального насильства. Тому, коли ми говоримо про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, ми говоримо про воєнний злочин. І, відповідно, саме так він буде кваліфікуватися як на національному, так і на міжнародному рівні. А воєнні злочини, направду, не мають терміну давності, і я думаю, це пов'язано в першу чергу з тим, що ми розуміємо, що війна, вона може розгортатися роками, те, що постраждалі можуть, наприклад, перебувати в окупації, і, наприклад, те, що може знадобитися декілька років, інколи навіть десятиріч, аби постраждалі наважилися звернутися по правову допомогу. Варто наголосити, що постраждалими від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, можуть бути як жінки, так і чоловіки, так і діти, так і люди похилого віку. І дуже важливо, що постраждалі можуть звернутися до правосуддя і правову допомогу згодом, навіть якщо мине десять років, і все-таки правосуддя буде встановлено, все-таки кривдника, злочинця, його буде покарано, його буде притягнуто до відповідальності, незалежно від того, коли цей злочин було скоєно. Коли ми говоримо про обставини примусу, ми в першу чергу розуміємо, що існують такі умови, як, наприклад, умови постійного, масштабного, масового насильства, зокрема постійних загроз навколо людини, як, наприклад, такими умовами є війна. Сам факт наявності таких умов, так, ось цих обставин примусу, вже унеможливлює будь-який факт добровільної згоди людини. Чи можемо ми говорити про якийсь вибір людини, так, якщо, наприклад, вона не чинила фізичного опору чи умовно погодилася, так, на вступ в сексуальні відносини з озброєним ворогом, чи погодилася побутово його обслуговувати і жити в такому умовному позашлюбному житті, коли людина перебуває в умовах постійного насильства і постійних загроз. Міжнародна кримінальна практика захищає постраждалих від питань стосовно згоди. Не потрібно доводити, що згоди не було. Нам лише важливо, що людина перебувала на той час в ось цих обставинах примусу. Якщо ми говоримо про сексуальне насильство, яке вчиняється під час війни в цілому, воно не обмежується виключно зґвалтуванням і передбачає багато різних форм, які, зокрема, можуть не передбачати взагалі будь-якого вторгнення в тіло людини чи взагалі будь-якого фізичного контакту з постраждалою. Тому якщо ви чи ваші близькі постраждали від примусу споглядати сексуальне насильство над іншими людьми, над примусом роздягнутися, або ж, наприклад, погрожували вам сексуальним насильством, навіть якщо ця погроза не втілилася в життя, це теж є формами сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, а отже є воєнними злочинами.
Постраждала людина ніколи не є винною в тому, що з нею трапилося, винним завжди є лише злочинець, той, який цей злочин вчинив. І якщо ми говоримо про притягнення до відповідальності, то в першу чергу, звичайно, ми говоримо про притягнення до відповідальності безпосередніх виконавців, але в тому числі варто пам'ятати, що ми можемо притягнути до відповідальності і покарати також вище командування, так, як військових, так і невійськових начальників, які могли, зокрема, навіть не бути присутніми під час вчинення злочину і взагалі ніколи не контактувати з постраждалою особою. Але вони могли віддавати наказ на вчинення такого злочину або просто знати, що такі злочини відбуваються і нічого з цим, по суті, не зробити і ніяким чином їх не припинити. Варто наголосити, що відсутність фізичних чи судово-медичних доказів не є перешкодою у встановленні правосуддя, адже, наприклад, міжнародна кримінальна практика дозволяє спиратися виключно на свідчення постраждалої людини чи то свідків. Важливо, аби свідчення надавалися уповноваженим правоохоронним органам і, відповідно, були належно процесуально оформлені. Документування, зокрема інтерв'ювання постраждалих осіб, має супроводжуватися з ключовим принципом не завдати шкоди, оскільки безпека та гідність постраждалих є найпріоритетнішими у всьому процесі документування. Так, беззаперечно, всім постраждалим гарантується право на конфіденційність і збереження тієї інформації, яку вони надають. Зокрема, якщо, наприклад, постраждалі особи надали інформацію правоохоронним органам, то вона буде використовуватися виключно в межах кримінального провадження і виключно уповноваженими суб'єктами. Постраждалим від сексуального насильства під час війни в Україні надається безоплатна психологічна, соціальна, правова допомога. Таку комплексну допомогу в Україні надають центри допомоги врятованим, в тому числі по безоплатну психологічну та правову допомогу можна звернутися до лінії ЮрФем підтримки, а також до безоплатної правової допомоги. Вкрай важливо, що постраждалі особи мають право звернутися по безоплатну правову допомогу і домогтися правосуддя як на національному, так і на міжнародному рівні. Не залишайтеся сам на сам своїм болем. Ми тут, щоб допомогти.